Вот этот куст справа тоже возьми. О, отлично. Добавляй, добавляй. Яка глибина коріння? Тут більше метра. Де можливо, даємо воду. Де неможливо під'їхати, працюємо лопатами.
Село Васичево – це колишнє місце сховища німецьких складів, і тому в цьому лісі дуже багато боєприпасів. Знайшли вибухонебезпечний предмет у вигляді артилерійського снаряду вісімдесят восьмого калібру Другої світової війни. Далі ми будемо вивозити на підривний майданчик і буде знищуватись. Під час великої пожежі можуть вибухати самовільно. Коли вони нагріваються, вони можуть здетонувати. Майже кожен день виїжджаємо в дане місце, що постійно знаходиться.
Гідрометслужба і природоохоронні органи, вони фіксують аномальну спеку на сьогодні на Харківщині. Вся деокупована територія практично не пахалася вже три роки. Стоять сухостої, ну, в людський ріст. Людей стало менше, пізніше сповіщають про пожежі.
Плюс у нас збільшилася фактично територія, де ведуться активні бойові дії. Це північ нашої території, це Липецький, це Циркунівський напрямок, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок так само.